Друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, ми сьогодні приїхали на мою діляночку, там, де в мене посіяний гібрид L G или Limagrain п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. Е, дивіться, яка обс-, яка, які обставини на полі. На полі, отакі є головочки, гляньте. Є, що ще й нічого, якийсь виход. Е, знаєте, таке відчуття, що сімочка чи померзла від якогось холоду. Ось дивіться, бачите, так по балочці хороший стоїть, прям головочка в головочку. Гляньте як. Ось отак воно виглядає, дивіться. Тоді отак ідеш, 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 ось виход, виход на бугор, виход на бугор. Все, немає, немає, на бугру немає, поняли? Не знаю чого, все, закончився. Отам ось, дивіться, теж видно, ось пригляньтеся, дивіться. Оце половина є, отак ось лі-, лінію ось, дивіться. А, блін, зараз фокусується. Ось лінію, бачите, отак іде. Така лінія йде, воно, воно видно так. Там сімочка є, ось в балки, в бал, по балці нема нічого, виход з балки є. Далі теж немає. Я не знаю, з чим це зв'язано, що воно так оце росте. Ось теж, дивіться, ось тут є головки. Отут ось немає головок. Що це означає, я не можу понять. Просто в мене... Ой, коротше, в мене штопор якийсь, штопор, блядь, я взагалі не розумію. Гляньте, тут ось отак ось стоїть в колінце. Отакі головочки, ось воно, блядь, повипадало сюди вже. Всі. Ну, щас, воно щас, це, блядь, зелене чи сире. Не знаю, ну таке ось, бачите, стоїть. Тут, ось, дивіться, рядышком, ну просто капець. Не знаю, чого в цьому году в балках, в цьому году в балках соняшника немає. Чого, не можу понять. І в мене це всі поля такі, плішами отак. Там є, немає, там є, немає. Ось дивіться, тут ось прям стоять, ось дивіться, які рядки, йопта, гляньте. Ну, йо, ну не красота ж. Гляньте, ну красота ж, ось ось стоїть отак п'ятак. І отак, дивіться, по балці отак така волна, типа, пішла. Отут уже в балки нема, далі на виході теж пішло. З тієї сторони нема. Чого так? Може, хтось мені напише в коментарях, об'яснить, в чому ситуація. Ну а так, якщо б стояли б всі отакенькі йожики, гляньте, які заповнені. Ну просто, ну красота. Це в нас е, Лімагрейн п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. Отакий був ось коротенький обзорчик по бур'яну. Ну чистота нереальна. Е, почвенним гербіцидом не пользувався, нічим взагалі не бризкав. Просто було три культивації, сівба і там по листу там всякими прикормочками. Все, більше нічого не давав. Отак якийсь. Бачите, де загустив, де двойну сівалку валив, там і не виросла. Получається густота.
Чи що це воно може бути, не знаю. Давайте, ви пишіть свої коментарі. А я буду вам відповідати. Може, якісь е, питання задавати там інтересні, може, я щось не так поняв, може, щось не так зробив, може, щось десь не то зробив, не знаю. Ну ось, гляньте, наглядно, ну ви просто повинні бачити це, дивіться. Ось отак таки пішло, оп, і. Ну, якось так. Так що, отакий був обзорчик. Зараз їду на слідуще поле, там, де в мене йде Альдазор від Агроритма. Так що, поїхали далі.